Друзі, всім привіт! Це вже не знаю, яка спроба зробити ферму заліза, яка буде дійсно працювати. Зараз покажу те, що у нас вийшло. Я це не знімав, тому що я, як я казав в попередньому ролику, немає сенсу знімати то, що не працює. Ту ферму я залишив, я туди ще два жителя доставив, там вже 10 рівно їх, але ферма не працює. Сюди я доставив 28 десь жителів. Ну, частина з них, десь третя частина сама сюди зайшли, я не знаю по якій причині. Зараз це побачите. Ця ферма теж в Ютубі бачив, по ролику зробив. 30, типа. Ага, я поняв. Тут два спрута бачив, заспавнились, вони там померли біля воронки. 30 ліжок, типу 30 селян повинно бути, ну у мене там 28 десь так селян. І що ж, теж не працює, я не знаю, що робити. Чесно вам скажу, я не знаю, що робити. Одне ще може що бути, це потрібно, типу, відійти подальше, щоб прогрузились чанки. Типу, щоб тут могли спавнитись. Ну, я не знаю, чи це так працює. Так що, друзі, якось так, не знаю. Просто вже не знаю, що робити. Ферма там мобів працює, все є. Ну, якби все нормально. А от залізо не хоче працювати. Хоча в мене є ще одне припущення, що це могло б бути. Ну і не йди. На тебе чекати. Може бути. Ну, ось, віці забрав селян, а тут вони вже плодяться, як кролики. Угу. І там, і там. Нормально, нормально. Все в процесі. А ну, трошки розчепіться. Все, ми їм. Ні, не. Далі роблять свої. Ми їм не завадили. Ось, ось, дивіться. Ранок. У нас тут романтика повним ходом. Що ви там шепечетеся? Ось, вже є шкет. Другий. Тут зараз третій буде. Ні. Не вийшло. Ну, добре, що не вийшло.
Так. У мене ще в планах зробити декілька, так скажемо, комплектів алмазної броні. А далі вже буде, не знаю. Ще зроблю ферму для скотарки, а далі буду завершувати це, тому що в мене вже цей світ почав лагати конкретно із-за того, що дуже багато чого побудовано тут, і воно просто не може, як то все кажуть, прогружати постійно. Хоча пристрій потужний, не знаю чому так. Ця ферма працює шикарно. Правда, біля неї треба стояти. Автоматично я її так і не зміг зробити. Зараз відійдемо хоча б на сотню чанків більше. Кажу сотню чанків, хоча б блоків десь за сотню більше, десь так. Щоб там почало щось працювати. А може і сотня чанків, бо, наскільки мені відомо, чанк це 16 на 16. Не знаю, друзі, не знаю. Я вже чесно розчарувався в цих всіх фермах. Одне, що працює, це ферма мобів. Ферма тростинки працює, так само ферма бамбука працює. Інакше я не знаю. Ну, якось я нічого більше не можу побудувати такого, що працює. До речі, мені зараз щось кинуть тут. Я раз пропливав сюди, мені кинули голод, типу. Дуже швидко голодний став. Ну, в принципі, в мене є риба. Так що. Там я ще не був, не знаю, що там. Та як дивився по роликам, то там пишуть, що там, типу, є якийсь бос крутий дуже. Не знаю. Все попереду. Ось ферма. Висотою 8 блоків. Дивився ролик в Ютубі одного чувачка. Розказую це спеціально для Бедрока. Да, я помітив, що для Бедрока, тому що він будував так, як у Бедроці, бо в Java не можна класти блоки наперед себе, так скажемо. Ну, якось так воно виглядає зі сторони. Більша, ніж та ферма. Ну, там, в принципі, квадрат. Тут воно в довжину йде, так скажемо. Якщо би зробити ще сюди 7 блоків, туди 14 і так 7, то ну, вона була б досить, так скажемо, велика. Одне, що там заспавнилось, там заспавнилось спрути, і вони померли. Зараз самі побачите. Ой-ой-ой, куди? Ось, це спрути. І все.
Добавити сюди зомбі, як варіант, но не знаю даже, чи воно буде працювати. По ролику дивився, що воно повинно і так працювати. Ну дійсно, друзі, якщо так взяти, то големи спавняться ж в крепості якось. Якось вони там спавняться, да, там покрито все землею. Тут, в принципі, з булижника зроблено, але яка різниця? Голем все рівно повинен спавнитися, або дійсно замінити це все на землю. Це як варіант. Але не знаю. Там була ферма теж, я її просто зніс, бо вона взагалі не хотіла працювати. Ці дві я залишив, бо це більш такі, знаєте, що була би віра в те, що вони би працювали. Ну, немає нічого. Абсолютно. Так що, друзі, не треба тратити свій час марно. Це все не працює. При тому це версія 1.21.31, може на цій версії нічого не хоче працювати. Я не знаю. До речі, шкети бігають ночі, їм нічого моби ворожі не роблять, я не знаю чому. У топці бачив, вони їх убивають. Я сам це бачив, а от зомбі, скелети, вони просто бігають біля них, вони їм нічого не хочуть робити навіть. Якось так. Хвостатик. До речі, нам потрібно тростинку зібрати. Її тут, як бачите, у нас трошки є. Валю-валю. Аж починає зависати. <laughs> Друзі, тут масштаби конкретні. Я сам помітив, що це занадто великі масштаби <clears throat> цієї крепості. В принципі, ще воно може трішки підрости, так у нас є вільне місце. До речі, а що якщо взяти кайло з удачею? Попробувати це все збирати ним. Ні, це не працює. Десь щось у воду впало, нічого. Потім все ми це все позбираємо. З одного ряду вже 50 маю. Непогано, в принципі.
Це саме те, що працює. От. Ось так. Майже автоматично. <laughs> Ось там ще тростинка є. Ну, зараз ми це все позбираємо. Так, треба швидше, бо зараз почнуть спавнитись зомбаки. Це ряд щось слабенько. Ну ось. Самі бачите, 4 стака, навіть більше. Ще трошки спливає щось. Так. Угу. Чувачки, мені вас не треба, я з вами нічого не хочу мати спільного. Так що будьте добрі, гуляйте. Ага, я декілька таки зняв нормально так. Знову виросло, погано. Угу. Хто? Під водою можна стріляти, до речі.
Тихо, не помирай. Ще тут трішки. Да, ми могли взагалі це все засадити тростинкою. По краю сюди. Ну. Луком не добре збирати. Ось так. Ну і ось, друзі, результат. При тому, що в мене весь залишився, я ще раз буду збирати. 5 стаків з половиною, так скажемо. Непогано, в принципі. Гаразд, я буду вносити ноги звідси. У мене тут був чіпалах, я це все вже забудував. Правда, не цей, типа, без цегли, але, як то кажуть, все рівно працює. Ще раз піду до ферми, подивлюсь. Там той чувачок казав, що вона не одразу, типа, може працювати. Ну, це вже пройшло часу ігрових днів десь 4, а може і 5. Ось знов куча, куча людей. Друже, ти звідси уйди. Ні, дякую, ні. Ви тут зайві. Ні, це буде дуже довго. Ні, це не працює, друзі. Це все не працює. Ці жителі є ніби, ну що їм не вистачає? Я не розумію. Там їх настільки багато, що там вже немає, почти вільного місця немає. 30 ліжок розклав. Ну що не так? Що не так? Я не знаю. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за те, що ви зі мною. Всім пока.